Фармадол таблетки від головного болю.
Ох, кого ми зараз будемо поздравляти, вітати з днем народження. Ви її точно знаєте, її пісень співали стопудово.
Так, ну і її голос не сплутати ні з чиїм іншим. Заслужена артистка України і в народі вже давно любима і народна Тоня Матвієнко. Сьогодні вона святкує свій день народження. І, звичайно, ми не могли пропустити такий день і не вийти з нею на, на зв'язок, щоб особисто привітати, щоб у вас також була така можливість. О, і а, вже зараз з нами Тоня Матвієнко на прямому зв'язку. Тоню, тобі доброго ранку, зі святом тебе, з днем народження!
Справжня, не фоточка, жива, класна, красива. З днем народження, Тоня!
Доброго ранку. Дякую, дякую. Дивіться, яка я сьогодні гарна. Мені сьогодні подарували прикордонники форму. От, бачите, такі подарунки, квіти.
О,
Я зараз знаходжусь на кордоні з Білорусією. Е, були у прикордонників, співали різним загоном. Вчора, е, вчора зустрічалися з хлопцями, які з Бахмут на, на відновленні. І да, спів, співаємо, допомагаємо З С У.
Тоня, Тонечко, ну, мабуть, тебе вже сьогодні встигли хто привітати? Чи були прикордонники, наші захисники, чи все-таки рідні, рідні були першими?
Е, перший був Арсен, потім мама з донькою, а потім прикордонники.
Я, як ти плануєш сьогодні відзначити цей день?
Я планую сьогодні співати хлопцям.
Тобто свій, свій день народження серед військових.
І от зараз побачили деякі світлини ваших зустрічей з Арсеном, ви їздите по, до наших військових захисників і захисниць.
Так.
Ти можеш розказати якісь історії, які сталися про них, який у них настрій, який у них бойовий дух, не бойовий, втомилися, або навпаки є така, знаєш, зарядженість на подальшу точну перемогу.
Угу.
Що з нашими військовими, яких ви бачили і зустріли?
Я, я точно знаю, що їм дуже приємно, що до них приїжджають артисти, співають. Це такі для них, як час зупиняється, психологічне відновлення, знаєте, через, через пісню.
Угу.
Настрій у них бойовий, і саме головне, про них не треба забувати, їм треба допомагати, обов'язково. Люба підтримка для них дуже важлива. Люба.
Тоню, я більше того скажу, що в Тіктоці, коли е, перелистував, скролив, там е, форсив, та, то в рекомендації потрапляли деякі тіктоки, там уже цю пісню співають на, на весіллях, на днях народжень, хтось переспівує, робить якісь парні дуети.
Угу.
А, але все одно таки доволі незвична така пісня в твоєму репертуарі.
Освічується, так.
Що ти там хотіла сказати? Що це за історія кульбабна?
Ну, це експеримент. Я цю пісню записала двадцять третього лютого минулого року, за день до війни.
І хотіла от весну зустріти саме е, з такою мелодією, з таким вокалом. Мені подобається експериментувати. І саме ці пісні, е, вона така, м, знаєте, як хтось мені сказав, е, ти вже занадто доросла співати такі молоді пісні.
Хто сказав тобі таке? Арсен?
Може, ні, ні, це такий останній шанс заспівати молоду пісню.
Та перестань! Слухай, та не може такого бути. Скажи той людині, яка тобі сказала, що вона не права, що ми, що ми можемо себе проявляти в будь-якому віці. І, і, і пісня реально така весела, така дорожня і, і дуже весняна.
І так, як ми хочемо, так, як ми відчуваємо.
А, Тоню, Великдень незабаром. А ми знаємо, що ваше сімейство, така династія Матвієнків, завжди знаходить приводи якимось чином зустрічатися. Ми знаємо, що доволі ну, важкий рік для всіх був. Ти певний час пробула в Великобританії, потім велике повернення в Україну, ось ви знову зустрілися однією сім'єю. Як цього разу буде ваше родинне, наскільки воно буде родинним цього року, цього року, Великдень?
Я вже вернулася назавжди, повернулася в Україну.
О.
Я більш не хочу бути за кордоном, тому що моє серце тут, тут моя родина. І такий страшний сум о, я за цей рік пережила. Я думала, в мене розірветься серце, чесно скажу. Я, я більше не хочу ці всі переживати речі. І м, я вирішила для себе вже все остаточно. І вже дитина Ніна пішла в школу е, в Києві. Все, я вдома. <laughs> Я вдома. І моя місія тут – допомагати хлопцям, як можу. Співати.
Ну і ми раді, що ти вдома, що ми можемо чути твій спів, і наші хлопці на передовій так само. Тоню, ну ще наостанок, скажи, які, які традиції основні у вас на Великдень, що має бути в кошику, чи самі, чи замовляєте, можливо, писанки, чи самі, от як ми сьогодні будемо там варити в лушпинні, з якимись лайфхаками.
Так, крашенка, крашенка варимо е, в цибульці, ну, в шкарлупці. Так, і дуже любимо вранці побитися. <laughs> Ще сильніше яєчко.
А чи є сильніше, як традиція сімейна підказує? Статистика є?
Ой, не, не, не почула, вибачте.
Ста- статистика є вже сімейна, яка, яке є?
Ні. Хто перемагає в битті яйця?
Да, чи є яєчка?
По-різному, по-різному.
А, поріз...
Головне, що перемагала Ніна, бо вона дуже розстроїться і починає плакати.
Обо! Тоню, ще раз вітаємо з днем народження. Ми тебе міцно-міцно обіймаємо.
Спасибі.
Ще нових пісень, нових хітів, нових звершень.
Дякую.
От, і всім нашим захисникам і захисницям велике вітання від нас,
Дякую.
Переказуй вітання, так.
усіх нашої аудиторії.
І ще раз з днем народження, много літа тобі, дорогенько.
Дякую. О, обнімаю вас сильно,
Обіймаємо, обіймаємо,
Много
обнімаю.
обіймаємо.
літа, спасибі.
Спасибі. До побачення.
Фух. Тоня Матвієнко в день свого народження на прямому зв'язку зі сніданком. Ну, а далі яєчна тема не закінчується, друзі. А чому? А тому що далі ми вам запропонуємо яйце з перлиною.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.